Вітаю вас на каналі Топ Школа. З вами знову я, Олександр Борисович. І сьогодні у нас урок алгебри для 11 класу за темою показникові рівняння. Ця тема випливає з попередніх тем про логарифми, де ви говорили. Ви побачите, що вони пов'язані. Ті, хто не бачив теми про логарифми або не пам'ятає, або хоче згадати, будь ласка, можете перейти і подивитися їх ще раз, і потім повертатися. А ті, хто знають, ми з теми розпочинаємо. І так, поїхали. Означення дамо для показникових рівнянь. Що ж це за вид такий рівнянь, чим він відрізняється від інших уже відомих вам рівнянь і як їх розв'язувати. От розпочнемо з означення. Показниковим називають рівняння, в якому невідома величина міститься в показнику степеня. При цьому основа степеня не містить невідомої величини. А що мається на увазі? Ну, ми знаємо, що коли у нас є рівняння, у нас є невідоме. Позначається літера А, Б, С, Д, зазвичай Х. Да? Так от у показникових рівнянь Х знаходиться у показнику степеня. При цьому основа степеня не містить, наприклад, 2 в степені х, 3 в степені а, 4 в степені b. От, і вони дорівнюють якомусь числу. Бо якщо рівняння, то є рівність. Ліва частина, права частина і між ними знак дорівнює. Саме просте показникове рівняння записується у вигляді а у степені х дорівнює b і розв'язують логарифмуванням, тобто х дорівнює логарифм за основою а числа b. Тобто, щоб розв'язати рівняння виду а в степені х дорівнює b, я можу скористатися визначенням логарифма та звести його. Я знаю, що таке логарифм за основою числа а, да, за основою а числа b. Це є число х, яке показує, до якого числа потрібно піднести а, щоб отримати b. От воно все пов'язане. Тому я розпочав з того, щоб ви згадали, що таке логарифм. Продовжимо. Які є властивості у цих рівнянь? Якщо вирази з однією тією ж основою рівні, то рівні показники степені або основа дорівнює одиниці. Тобто, якщо в мене є а в степені х і воно дорівнює а в степені y, тобто основи однакові, то значить, що і показники степенів теж однакові. Тобто х дорівнює y. Ну і насправді, якщо в мене буде 10 у другій степені, то воно буде тільки дорівнювати 10 у другій степені. Чи 3 в п'ятій буде дорівнювати 3, звісно ж, у п'ятій. Або є ще один випадок, це коли а у нас буде дорівнювати одиниці. Чому так? Ну, я візьму 1 у п'ятій степені дорівнює 1 у восьмій степені.
Про що це говорить? Ми знаємо, що одиницю до якого степені не підноситься, одна буде одиниця. Хоч буде 1 у третьому, буде дорівнювати 1 у сьомому, бо це все одно дорівнює одиниця. Ну, така властивість у числа 1 є. Продовжимо. Важливо пам'ятати ось такий момент, що шукаючи розв'язки показникових рівнянь, слід пам'ятати, що показникова функція приймає лише додатні значення. Тобто, якщо ви розв'язуєте рівняння і бачите, що розв'язком рівняння є від'ємне число або 0, то згадуємо значення логарифму, ми знаємо, що там а може бути більше тільки нуля, то від'ємні значення або нулі заміненої зміни не беруться до розгляду. Давайте з вами розглянемо методи розв'язання показникових рівнянь, які ви зможете використовувати на уроках, ви зможете використовувати при здачі ЗНО. Розглянемо. От перший метод – це зведення показникових рівнянь до квадратних шляхом введення нової змінної. Тобто я повинен якимось чином зробити так, щоб моє показникове рівняння перетворилося на звичайне квадратне. Ви вже вмієте розв'язати квадратні рівняння. Нагадаю, вони мають вигляд а в степені х в квадраті, ой, а помножено на х в квадраті, додати bx, додати c дорівнює 0. Яким чином це можна зробити? Можна, замінивши показник степеня на якусь зміну. Зараз покажу. До речі, шановні мої, я коли пояснюю приклади, я можу спеціально робити помилки для того, щоб перевірити, наскільки уважно і детально ви мене слухаєте. Хто знайшов помилку, ставив відео на паузу, в коментарях пише, що там на третій хвилині 25 секунді є така-то помилка. Написано там, наприклад, 27, а повинно бути написано 25. Ви пишете про це в коментарях, я вам ставлю вчительський лайк. Домовились? Отже, продовжимо. У мене є приклад. 9 в степені х відняти 6 помножити на 3х мінус 27 дорівнює 0. Ну, такий приклад. Як його розв'язати? Який там повинен бути х, що робити? Невідомо. Логарифм взяти неможливо, бо тут у нас є віднімання. Давайте подумаємо. Я бачу, що в мене є два числа. У мене є 9 у степені х і 3 в степені х. І це числа, які можна звести до однакової основи. Давайте зробимо. Я пишу, що в мене тут 3 в степені 2 помножити на х, тут я залишаю без змін, мінус 6 помножити на 3х і мінус 27 дорівнює 0.
Так, можна звести було б до квадратного рівняння, якби не було у мене 3х, 3 в степені х. Так? Тут був би в квадраті мінус 6 яке число і мінус 27. Давайте зробимо з вами заміну. Я скажу, що у мене 3х я заміню на y. Причому y повинен бути більше нуля. Те, про що я говорив, що у нас показник степені не може бути від'ємним числом у даному випадку. Так, давайте подивимось. Замість 3 в степені 2 помножити на х, да, я пишу y в квадраті. Бо я заміняю 3х. Значить, тут d в квадраті мінус 6y, замість 3х я пишу y, і мінус 27. Чудово, у мене є звичайне квадратне рівняння, яке я можу без проблем розв'язати. Знаходжу дискримінант за формулою b квадрат мінус 4ac. Тобто я підношу мінус 6 до квадрату і повинен помножити на мінус 4 на 1 і на мінус 27. Це в сумі мені дасть число 144. Тепер я знаходжу значення y. Мінус b плюс мінус корінь з d поділити на 2ac. Стандартна класична формула знаходження коренів, да, в квадратному рівнянні. Значить, y1 у нас дорівнює мінус 3, якщо я підставлю числа, і y2 дорівнює 9. Ми з вами сказали, що за умовою у нас не може бути від'ємних чисел. О, зараз поясню чому. Тут 3 в степені х дорівнює мінус 3. Немає такого степеня, до якого б я підніс додатнє число, звертаю вашу увагу, щоб я отримав від'ємне. Зрозуміло? Я можу отримати дробове число, я можу отримати ще більше число, але 0 і від'ємне число я тут, таким чином тут не отримую. Зрозуміло, про що йде мова? Немає такого числа, до якого б я міг піднести замість х. Навіть якщо буде 3 мінус в першій степені, це буде 1 третя. Да? 3 в степені 0 це буде одиниця. Ніяк я від'ємне число не отримаю. Такого не буває. Ну і тоді другий корінь перевіряю. 3 в степені х дорівнює 9. Угу. Що зводю? До однакової основи. 3 в степені х дорівнює 3 в другій, бо 9 це є 3 в другій. Якщо в мене основи однакові, то показники степенів теж однакові. Отже, х дорівнює 2. Відповідь 2. Все. Хто не вірить, може підставити двійку ось сюди замість х, перевірити, що тут буде дійсно 0 в цьому рівнянні. Воно правильно. Далі. Винесення спільного множника за дужки. Ну, дію виносення за дужки ви всі знаєте, да? Це, напевно, з 5 чи 6 класу вивчається. Нічого складного тут немає. Давайте розглянемо приклад. 4 в степені х додати 1, додати 4 в степені х відняти 2 дорівнює 260. Бачите, тут до квадратного рівняння звести складніше, можна зробити іншим піти шляхом. Так, виносю 4х за дужки. Значить, в дужках в мене залишається 4 в першій степені. Нагадую, при множенні показників степенів додаються. Да? І тут в мене залишається 4 у мінус другій, бо 4х я виніс. Ну, тут 260 нічого не міняю.
Значить, що 4х, тут де 4, 4 в мінус другій степені, це 1 шістнадцята. Дорівнює 260. Додаю ці два числа між собою, я отримую 4х помножити на 4, 1 шістнадцята дорівнює 260. Ну, а далі вже геть просто. Залишаю з х з однієї сторони, без х з іншої. Тобто ділю на число 4,1 шістнадцята. Дію ділення я замінив на множення, перевернувши при цьому дріб, в мене виходить 16 65, і якщо я помножу на 260, я отримую 64. Чудово! Що я можу тепер написати? Я можу звести ось до такого вигляду. 4 в степені х дорівнює 4 в кубі. Отже, х дорівнює 3. Я міг би написати, що в мене логарифм, да, там числа 4 дорівнює 64. Ну, хто пам'ятає, хто розуміє, про що я, напишіть мені в коментарях, як там через логарифм ось цей вираз можна було записати. Добре? Правильно напишіть. З мене вчительський лайк. Отже, 4 в степені х дорівнює 4 в третій степені, а х дорівнює 3. Якщо основи однакові, то показники степені теж однакові. Відповідь 3. Все, чудово. Розв'язали і цей приклад. Далі. Ділення лівої і правої частини рівняння на один степеню. Про що йде мова? Є в мене такий вираз, бачимо основи у даних рівнянь різні. 3 в степені х в квадраті мінус 9 дорівнює 7х в квадраті мінус 9. У нас мало того, що основи різні, так у нас ще степінь підноситься до степеня. О, далі, що за лишенько у нас тут коїться, як це все розв'язувати? Спокійно, не хвилюємось. Що робимо? Можна поділити обидві частини на якесь число. А яке число взяти? Ну, щоб не більше заплутати, я візьму так, щоб в мене тут вийшла одиничка. Зараз поясню на що. Значить, я виходить 3 і в степені х в квадраті мінус 9 поділити на 7х в квадраті мінус 9. З лівої сторони, з правої дорівнює одиниця. Бо 7х в квадраті мінус 9 поділити на 7х в квадраті мінус 9, це буде дорівнювати одиниця. Який інтересний ход. Нащо я це зробив? Я бачу, що в мене чисельник і знаменник відносяться до одного і того самого степеня. Я можу цим скористатися. У мене буде тут 3 сьомих у степені х квадрат мінус 9. Звернули увагу? Яка хитрість? Тут я позбавився степеню піднесення, ось він у мене спільний. А тут одиниця. І яке число зручне. Я, якщо підношу число до нуля, то тоді в мене вийде одиниця.
Тобто, міркую собі далі, якщо я візьму 3 сьомих, піднесу до нуля, то в мене буде одиниця. Так, так. А тепер дивимось, вуаля, що ми маємо? У нас основи однакові. Що й треба було нам. Значить, якщо основи однакові, значить показники теж однакові. Х в квадраті мінус 9 дорівнює 0. Тобто х в квадраті дорівнює 9. Розглядаємо, у нас є два корені. Х дорівнює 3 і х2 дорівнює мінус 3. Офігенно, чудово, все, у нас знайшли два корені, записали відповідь. Продовжуємо. Розв'язування однорідних показникових рівнянь. Значить, три способи розглянули. Давайте подивимося ще четвертий. А, до речі, рівняння можна <clears throat> розв'язувати будь-яким способом, але обирайте найзручніший. Ось, дивитесь, наприклад, і дивитесь, що можна зробити. Чи звести до квадратного рівняння, чи винести за дужки, чи поділити обидві частини. Зрозуміло? І чи використати однорідні показникові рівняння. Про що йде мова? У мене є такий вираз. 4 помножити на 2 в степені 2х мінус 6 в степені х дорівнює 18 помножити на 3 в степені 2х. Хо-хо! Взагалі шикарно. У мене є три показники основи, да? І всі вони різні. Там було два. Ми знаходили шляхи, щоб розв'язати, а тут три. Що робити? Спокійно, зараз розв'яжемо. Давайте поділимо на 3 в степені 2х. 3 в степені 2х, так. Зараз покажу, що це нам дасть. Першу частину, перше число, друге і третє число. Кожне з чисел я ділю на 3 в степені 2х. Я не можу тільки одне поділити, бо в мене тоді вираз зміниться, а я ділю всі три. Що це мені дає? Значить, давайте подивимося уважно. Ну, тут нічого особливого. Тут залишається, да, 4 помножити на 2 в степені 2х поділити на 3 в степені 2х. Ага, однакова степінь. Треба буде подивитися, що тут зробити. 6 я розкладаю як 3 помножити на 2 в степені х. Я можу дозволити собі число 6 розкласти на множники 3 помножити на 2. І тут я розкладаю 3 в квадраті як 3 помножити на 3. На що зараз побачите. Тут я нічого не змінюю. Що в мене залишається? Значить, 4 залишається. Квадрат я виносю, я не виносю 2х. Можна було б 2х, але мені це не зовсім зручно. Я хочу до квадратного рівняння підвести, бачите? І 3, 3 тут скоротиться, залишиться 2 в степені х поділено на 3 в степені х. І тут у мене 3 в степені 2х і 3 в степені 2х між собою скоротяться, залишиться тільки 18. Ми бачимо, що можна зробити заміну і отримати квадратне рівняння. Значить, 2х поділити на 3х дорівнює y. Нагадую, що y повинен бути більше нуля, да? Ці всі умови ми знаємо.
Значить що? До 4y квадраті мінус y дорівнює 18. Шикарно. Звичайне квадратне рівняння. Знаходимо його корені, мінус 2 і 4 дев'ятих. Ось один відкидаємо, і у нас залишається, що х дорівнює 2. Зрозуміло? Зрозуміло. Відповідь дорівнює 2. Розібрали ми з вами 4 способи розв'язання показникових рівнянь. Ось. Давайте з вами зробимо невеличкий відпочинок. Зараз я вам запропоную прогулятися вулицями одного чудового міста. А хто знає, що це за місто, напишіть у мені в коментарях. Я вам поставлю вчительський лайк, якщо ви правильно скажете, що це за місто. Отже, відпочиваємо під приємну музику. І так, якщо вам сподобалося пояснення, сподобалося це відео, ми ще продовжимо з вами працювати, то тисніть вподобайку, пальчик вгору, да? Одразу ж під відео. Розкажіть про відео та канал своїм друзям. Вам не складно, мені приємно. От. Можете в реалі розповісти своїм друзям про нас. Так? Можете на свою сторінку відправити, щоб бачили, ВКонтакті, у Facebook, в Однокласники, у Твіттер, навіть у Скайпі можна скинути посилання на це відео, щоб ваші друзі теж побачили, про нього дізналися. А можете у реалі підійти друзям, розповісти, на планшеті показати, чи на своєму сенсорному телефоні, що є канал Топ Школа на Ютубі, де розповідають, як якусь тему з математики, да, з алгебри, геометрії, з фізики буде далі, я думаю, ще дійдемо до цього. Підписуйтесь на канал, щоб мати гарні знання. Таким чином, ось тут можна натиснути, а можна впродовж відео, ось є кнопочка підписатися, наводити і підписуйтеся. Підписатися можна тільки якщо ви зареєстровані на Ютубі. Щоб підписатися на Ютубі, треба всього придумати свій унікальний логін і придумати пароль. Усе. І можна підписуватися на будь-які канали, які вам до вподоби. Я сподіваюся, що мій канал буде серед одних з тих каналів, які вам подобаються.
Це стосується вас, мої любі глядачі. Для батьків учнів, да, для вчителів. Ви можете підтримати розвиток мого каналу. Я залишу тут реквізити. Ось, копійчини, да, на чашечку кави для мене. Це підтримує, це надихає працювати і надалі для вас. Буду дуже вдячний. І для вчителів у мене є пропозиція, ви можете придбати готову презентацію на сайті школа.топ. Да, саме цю презентацію можна не шукати де-інде в інтернеті, можна її придбати за символічну невеличку суму і використовувати на своїх уроках. Це перше. Друге, ви можете придбати тести до даної презентації, які ми зараз пройдемо. Що дають ці тести? Значить, покажу. Ці тести дають змогу учням ліпше зрозуміти систему ЗНО. Тут та ж сама схема працює, кружечки одна відповідь, квадратики дві відповіді, три, навіть всі варіанти відповіді, встановлення правильної відповідності, послідовності. Все це тут є. І оцінку ставить комп'ютер. Тобто ви посадили одного, 3, 5 учнів, скільки бажаєте, можете і увесь клас посадити, і вони собі тихенько працюють. Ці тести не потребують встановлення, ви просто їх скопіювали на комп'ютери, на ноутбуки, да? І все, учні ваші можуть з ними працювати. І так, що у нас тут є? 11 питань, 15 хвилин. Кожен учень має свої 15 хвилин. Зробить за 5, значить за 5 використав всі 15. Добре. До речі, такі тести дозволяють учням розраховувати свій час. Бачите, скільки вони запитань пройшли, скільки часу використали, скільки залишилось, щоб успішно здати ЗНО. Це все спрямовано на успішну здачу його. Тут де ваше прізвище після придбання, тобто, начебто ви автор цього тесту. Так? Така невеличка хитрість, яка залишиться між нами. 11 клас алгебра, і тут учень вводить своє прізвище та ім'я. Ну, сьогодні учнем буду я, пишу Олександр Борисович. І починаємо тестування. Значить, що у нас є? 11 питань. Перше запитання, 15 хвилин. Бачите, час пішов, тільки як запустив тест. Хто запустить пізніше, раніше, кожного свої 15 хвилин. Можна запитання пропустити, воно буде задане в кінці, то не є проблема, то не є помилка. Просто можна пропустити, якщо щось забули, да? Потім згадали, і воно вам система надасть. Читаємо. Відновіть визначення, встановивши правильну послідовність. Логарифмом додатнього числа b, щоб отримати b, до якого треба піднести а, за основою а називають показник степеня c. Якась нісенітниця. Ага, ну треба ж правильну послідовність. Давайте читати ще раз. Логарифмом додатнього числа b, так, називають показник степеня c. Бачите, це на встановлення правильної послідовності. На ЗНО таке саме буде. Показник степеня С за основою А, а більше нуля, А не дорівнює одиниці. Та ага, логарифм числа b за основою А, бачите, так правильно називають показник степеня С, до якого треба піднести А, щоб отримати Б. Все, я вважаю, що правильно. Приймаємо відповідь. Запис А у степені С дорівнює Б тотожний запису. Логарифм за основою С числа А дорівнює Б, логарифм за основою А числа Б дорівнює С, логарифм за основою Б числа А дорівнює С і логарифм за основою А числа С дорівнює Б. Значить, що ж у нас тут де правильна відповідь? А, перша, друга, третя, четверта. Правильно, друга. Так, далі. Відновіть визначення, встановивши правильну послідовність. Міститься в показнику степеня, показниковим називають рівняння, в якому невідома величина не містить невідомої величини, при цьому основа степеня. Ну, правильно? Воно встановлено в будь-якому порядку. До речі, учні, коли відповідають на ці тести, у кожного відповіді, варіанти відповіді генеруються випадковим чином. Вибачаюсь, випадковим чином. Тобто не може бути такого, що у всіх учнів перше запитання перша відповідь. Да? Чи на друге запитання третя відповідь. Такого не буде. У кожного генерується своїм чином. І це дозволяє уникнути ситуацію, коли учні будуть механічно списувати один у одного. 1А, 2Б, 3В. Розумієте, про що я? Так, давайте подивимося, що у нас тут. Показником називають рівняння, так, в якому невідома величина, не містить невідомої величини, при цьому основа степеня міститься? Ні. Показником називають рівняння, в якому невідома величина міститься показнику степеня, при цьому основа степеня не містить невідомої величини. Бачите? Ось я розташував. Просто взяв мишку і перетягнув і все влаштував як потрібно. Значить, у нас 12 хвилин, ще чудово, тільки 3 питання. Можна не спішити. Приймаємо відповідь. Саме просте показникове рівняння а в степені х дорівнює b розв'язують додаванням, піднесенням до степені, знаходженням коренів, логарифмуванням. Логарифмуванням. Бачите, кружечок дає можливість тільки одну відповідь. Так само дає на ЗНО. Якщо вирази з однієї тієї ж основою рівні, то різні показники степені. Рівні показники степені. Га? Що? Правильно, рівні показники степені. Якщо а в степені х дорівнює а в степені y, то х дорівнює 0, а дорівнює 1, х дорівнює y, y дорівнює а. Так, а дорівнює 1, х дорівнює y. Бачите, квадратики дають можливість вибрати навіть всі варіанти відповіді. Так само буде і на ЗНО. Але в даному випадку тільки дві відповіді правильні.
Показникова функція приймає лише нейтральні значення, додатні значення, від'ємні значення, які правильно додатні. Прийняти відповідь. Вкажіть існуючі способи розв'язання показникових рівнянь. Винесення спільного множника за дужки. Так, розбирали. Ділення лівої і правої частини рівняння на один степенів розбирали. Зведення показникових рівнянь до квадратних шляхом введення нової зміни. Теж сьогодні розглядали. Є такі способи. Бачите, всі варіанти відповіді підходять. У який вираз можна перетворити рівняння 2 в степені х додати 1 дорівнює 8 для його розв'язання? <laughs> 2 в степені х додати 1 дорівнює 2 в степені 3. 8 в степені х1 плюс 1 дорівнює 8. І 2 в степені х додати 1 дорівнює 2 в степені 0. Яка відповідь? Перша, друга чи третя? Правильно, перша. Приймаємо відповідь. На що потрібно перетворити одиницю у рівнянні 5 в степені х мінус 3 дорівнює 1 для зручного розв'язання? У що? 1 у нульовій, у 5 нульовій, 5 в першій степені і 3 в першій. Який варіант відповіді? Правильно, 5 нульовій. Бо тоді у нас показники основи будуть однакові, значить показники будуть однакові. І це дозволить нам розв'язати рівняння. Приймаємо. Чи існують корені рівняння? Так, тут повинно було бути написано 3 в степені х додати 4. Я вже виправлю. Значить, давайте я зараз... Так, чи існують 3 в степені х додати 4. Тут повинен бути степень. Мінус 3. Ну, якщо подумати, то у нас немає такого числа, до якого ми піднесли, щоб отримали від'ємне. Тобто повинні нажати «Ні». Але давайте я нажму так і зараз поясню на що. От приймаємо відповідь. Все, бачу 10 оцінка, 10 правильних відповідей. Іншим вікном я його не можу перекрити, воно все одно спливає поверх, щоб учні бачили. І зачекати певну кількість секунд треба. Після того, як час завершився, можна переглянути звіт. Тест. Тема. Хто проходив, коли проходив, скільки часу витратив, скільки було задано запитань, кількість правильних відповідей, оцінка, відміна. Звертаю вашу увагу, я на останньому запитанні дав неправильну відповідь спеціально. Нащо? У протоколі, у цьому останньому протоколі показуються варіанти, де ви дали неправильну відповідь. З якою метою? Щоб ви могли проаналізувати свої власні помилки. Розуміло? Тобто ви відповіли, відповіли і одразу бачите, де ви зробили помилку і для себе зробили висновки. Правильних варіантів відповіді не показується. Навіщо це зроблено? Щоб ви, якщо зробили, не могли підказати товаришу, що тут така відповідь правильна, а там така правильна відповідь. Зрозуміло? Кожен працює сам, кожен отримує свою оцінку. Отже, після цього можна зберегти у файл, отримати протокол, все зберегти для підтвердження, що ви отримали цю оцінку. Зрозуміло? Ось таке все простим чином це робиться і Робиться, да, і виконуються, і отримуються гарні оцінки. Ну, а в мене на сьогодні для вас все. Дякую за увагу. На все добре і до побачення. Ставте лайк.